дванадцятого листопада Українська греко-католицька церква звершує пам'ять святого священномученика Йосафата, із дня смерті якого цьогоріч минає чотири сотні літ. З нагоди цього до Бердичівського храму священномученика Йосафата Української греко-католицької церкви, де настоятелем отець Іван Цихуляк, ще із п'ятниці привезли й виставили для почитання мощі цього великого святого українського народу. А у неділю на порозі храму зустрічали шанованого гостя протосинкела Київської архієпархії Преосвященнішого владику Йосифа Міляна.
Високопресвященний владико, дозвольте від імені усіх парафіян нашої церкви та жителів міста привітати вас на нашій Богом благословенній Бердичівській землі.
Нехай Отець Небесний ласку й добро завжди і всюди вас супроводжає.
Ми раді особливіше за ваш візит, раді, що ви сьогодні звершите святу літургію за наше місто.
Хоч сьогодні слотна днина, але ми на ваш, владико, голос сьогодні закинемо ті сіті духовні у тому великому сподіванні, що через ваше слово, через ваше благословення, через вашу стопу, яка ступає на цю землю вкотре, вкотре, ми ще здобудемо багато-багато вірних до нашої Святої Церкви.
Отець Іван Цихуляк запросив владику очолити божественну літургію та сказати пастирське слово у дні пам'яті покровителя храму священномученика Йосафата. У довгій проповіді Йосифа Міляна було про лідерів та цвіт нації, про життя й загибель святого Йосафата, про глибокий патріотизм і єдність волонтерів і тих, хто в окопах.
Велика частина нас є там, в окопах, сьогодні при цій дощовій погоді. І це є свідоцтвом, що вони готові душу і тіло положити і кладуть, на жаль. Майже кожний похорон в Бердичеві, про нього я знаю через отця Івана. І дуже часто, коли ще побачиш фотографію десь в інтернет-мережах, не плакати, а кричати хочеться до неба. Ну скільки? Ну скільки вже, доки?
У спільній молитві віряни просили миру та єднання, Божого захисту рідній державі, її захисникам, волонтерам і усім, хто не стоїть осторонь на шляху до перемоги.
Наш український світогляд, наша ментальність мусить голосом гучним нам сказати: ми не маємо іншого виходу, як перемогти.
А перемога не буде куватися еф шістнадцятими, хаймерсами. Там мусять бути живі люди. Тому молімося так само за те, щоб ми всі, кожен, були готові душу і тіло покласти за рідну свободу. Може, не всі там напереді, не всі в окопах, але усім нам достатньо праці над собою, щоб була принаймні у нас єдність.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.